Люби тоді, коли немає сил, коли стає так важно, важко на душі, коли в тобі ще більше розриває біль. Люби, любов спасає світ.
Люби й надійся ти на Бога, Він завжди допоможе тобі, і біль твою зніме рукою, та буде знову радість тобі.
В житті бувають часто негаразди, але бувають і щасливі дні. Згадай, що всі випробування Бог не дає так просто по житті.
Він знає все, що є, було і буде, всі твої сльози й смуток на душі, але в тяжку хвилину ти не забувай про нього, Бог допоможе й буде щастя на душі.
Прийдуть щасливі радісні моменти, забудеш горе, плач і сум, і жити знову стане легше, бо поряд тебе є твій люблячий Ісус.
Але щасливі ті моменти, ти не забудь про Бога, друже мій, Він завжди є і буде поряд, любов свою віддасть тобі.
Любов Господня – це щось нереальне, не передати словом ні одним.
Вона нам всім відкрила двері раю, бо лиш по ній Ісус страждав за всі гріхи. Слава.
Слава Богу.